ес бе у разом із ве ем ес зе ес у атакували носій крилатих ракет «Буян» та корабель «Павел Державин» завдяки експериментальному озброєнню морських дронів. Про це повідомляють джерела у спецслужбі. Деталей наразі не розкривають, але додають, що обидва судна уразили морськими малюками з експериментальним озброєнням. Після першого підриву російські тральщики та водолази так і не змогли виявити наше ноу-хау. Вчора пощастило підводному човну «Алроса», який поки що зумів втекти від наших розробок. Носій крилатих ракет «Буян» повторити подвиг «Алроси» не зміг. Про це розповів один із організаторів спецоперації. Раніше місцеві жителі писали, що чули гучний вибух. Я нагадаю, малий ракетний катер проекту «Буян-М» – це носій калібрів. Водночас так звана місцева адміністрація заявляє, буцімто вибухи – це чергові навчання. Українські спецпризначенці здійснили вдалу операцію у Мелітополі, відрізали окупантів від постачання боєприпасів і палива на Запорізькому напрямку. Про це інформує прес-служба ес ес о Збройних сил України. Бійці підрозділу «Руху опору» підірвали залізничну колію. У результаті вибуху пошкоджене залізничне полотно та потяг, який доставляв снаряди та паливо для армії ер еф, розповіли військові. Наразі уточнюють додаткову інформацію щодо втрат ворога. У місті Авдіївка Донецької області четверту добу дуже важка ситуація. Окупанти посилили обстріли, намагаються просуватися вперед за допомогою броньованої техніки, але українські воїни тримають свої позиції. Про це повідомляє начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Посадовець каже, що на фон-, на фронті тривають як стрілецькі бої, так і артилерійські дуелі. Окупанти буквально гатять з усього, що у них є. Активно працює ворожа авіація. Барабаш каже, що солдати противника звідусіль лізуть просто як таргани. Також відомо, що ворог масово застосовує броньовану техніку. Президент Володимир Зеленський прибув до Одеси, де провів нараду із військовими, правоохоронцями та місцевою владою. Про це голова держави звітував на своїй сторінці у Facebook. Верховний головнокомандувач зазначив, що зараз у центрі уваги підготовка до зими, захист наших людей, інфраструктури та енергетики від російського терору. Президент детально обговорив підготовку до опалювального сезону, наслідки російських обстрілів портової інфраструктури та потребу у системах пе пе о. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен зустрівся із президентом палестинської автономії Махмудом Аббасом. Переговори пройшли у столиці Йорданії Аммані. Про це пише Блумберг. Це перша зустріч віч-на-віч між представником влади Сполучених Штатів та лідером палестинської автономії від початку нападу палестинського угруповання «Хамас» на Ізраїль. Як нагадує видання, палестинська адміністрація частково контролює західний берег річки Йордан, але є запеклим політичним опонентом «Хамас», який контролює сектор Гази.
Крім того, Ентоні Блінкен провів зустріч із королем Йорданії Абдалою Другим. Як повідомив речник Держдепу США, сторони обговорили можливості звільнення усіх заручників і способи запобігти розширенню конфлікту. Головний дипломат США також планував відвідати ключових союзників – Катар, Катар, Саудівську Аравію, Єгипет та Об'єднані Арабські Емірати. Деякі з них мають вплив на Хамас. Тим часом глава Пентагону Ллойд Остін прибув до Ізраїлю. Планувалося проведення низки зустрічей з місцевими топ-чиновниками. Про це повідомляють у місцевих виданнях. Остін став другим високопоставленим чиновником США, який відвідав Ізраїль після нападу Хамас. У ЗМІ пишуть, що глава Пентагону також на власні очі хоче побачити, як використовується американська зброя, яку Штати надали Ізраїлю. Ну і окрім того, очікується візит президентів Європейської комісії та Європарламенту Урсули фон дер Ляєн і Роберти Мецоли. Тим часом ПАРЄ закликала визнати Путіна нелегітимним після закінчення його нинішньої президент... нинішнього президентського терміну, а Росію оголосити диктатурою. Йдеться в одноголосно ухваленій резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Окрім того, у документі є заклик припинити усі контакти з президентом Р Ф за винятком гуманітарних контактів і у прагненні до миру. Всі ці теми будемо обговорювати впродовж нашого етеру. Розпочнемо, як завжди, із ситуації на лінії фронту, тож залишайтеся разом з нами.